Піу. Вітаю, друзі! Сьогодні дуже коротесеньке відео. Хотів просто показати розхідні матеріали на Fiat Tipo Cross S W один літр. Пакет соку, чи як ви там любите називати. Значить, що у нас є? Олива моторна. Це набір на два Т О. сім літрів оливи, одна заміна три з половиною літра, друга заміна три з половиною літра, два фільтри оливи, два повітряних, фільтра салону. Фільтри оливи повітряні і зливну пробочку буду використовувати оригінальну, так само як і оливу. Фільтр салону буду використовувати не оригінальний, ось такий крутий, п'ятишаровий, гіпоалергенний, ну, вугільний, антибактеріальний, гіпоалергенний фільтр. Фільтр салону міняється дуже легко. Буду міняти максимально часто, тому що люблю, коли пахне чистотою в автомобілі. Вартість такого фільтра щось порядка там трьохсот сорока гривень. Фільтри оливи недорогі, щось там порядка трьохсот гривень, повітряні фільтри порядка п'ятисот гривень. Це в оригінальній упаковці. Оливу купував в клубному сторі Fiat Tipo Club Store по п'ятсот дев'яносто гривень за літр. І є інформація, що чуть подорожче, десь до шістсот сорока. Ну, олива дорога, безспорно. Олива використовується нуль ве двадцять, як на всіх, в принципі, сучасних автомобілях, це п'ять по ей пі ай. Але тут найголовніше це цей допуск фіатівський. Він якраз для системи Multi-Air. Multi-Air — це система гідравлічних, керування гідравлікою клапанів впускних. Тому дуже важливо використовувати саме оливу з таким допуском. Якщо кажучи, якщо чесно говорити, замінників особо немає. По-моєму, є тільки Помобіл із цим допуском нуль ве двадцять, це п'ять, і там є фіатовський допуск, але там вартість літрушечки, по-моєму, на сто гривень дорожче, ніж вартість оригінальної оливи. Тому, ну що сказати, не супер дешево. один і чотири атмосферник взагалі, я вважаю, дуже дешевий в обслуговуванні на рівні Ланоса. Ну, може, чуть-чуточку дорожче. Тут якби трішки дорожче. Ну, не критично. Я думаю, що ці два Т О мені на рік має вистачити. Перше я планую зробити після обкатки, десь на двох-трьох тисячах кілометрів. І тоді буду наступне Т О дивитись по факту. На чорній оливі їздити не буду. У мене сто відсотків міські поїздки, тільки олива почорніє, буде там Ну, скажімо, не смола, а, <laughs> звісно, світліше, мені не буде подобатись. Всі, хто мене знають, я на темні оливи не їжджу. Я на Альфі, наприклад, взагалі не засікаю ні кілометраж, нічого. Я дістав щуп, мені колір оливи не подобається. Я взяв із двохсотвосьмилітрової бочечки своєї Total нуль тридцять і Neo First, той, що для дизеля, і він прекрасно себе почуває в атмосферному один і чотири, і машина на ньому просто шепче. І вже проїхав на ньому, в принципі, багатенько, дуже крута олива. Ну, сюди буду заливати те, що рекомендує виробник, щоб не бавитись з цією гідравлічною системою. Ну, в принципі, на цьому все. Кого цікавлять розхідники по фіатам, і не тільки розхідники, а в принципі всі запчастини, везу Італію. Пишіть в Club Store, я залишу посилання на Fiat Tipo чат. Ну, всіх радий бачити, дякую за коментарі, точніше, як бачите, читати. Радий бачити ваші вподобайки, всі дякую за коментарі. Е, є різні коментарі, мені подобаються всі, це дуже добре. Я вважаю, що це взагалі дуже чудово, що одним е, людям щось подобається одне, другим людям щось подобається друге. Хтось є прихильником Volkswagen, я їх можу зрозуміти, я їх, ну, отчасті розумію. Хтось є прихильником іншої марки автомобіля, комусь не подобаються літрові мотори, їм хочеться ві шість. Я вас прекрасно розумію, скажу чесно. І я б, наприклад, ну, я не знаю, у мене таке двояке. Я б не хотів би Fiat Tipo ві шість або там два нуль. Мені важливий розхід, я на ньому катаюсь по місту. Мені дійсно важливо, щоб я в тиждень заправляв не більше там семи-восьми літрів бензину, так як я привик заправляти. І при цьому, щоб був достатній комфорт для мене, не на бумажки, не там для когось іншого, не там, щоб перед кимось хизуватись, бо багато там різних коментарів, от порівняно з тим, порівняно з тим. Головне, щоб влаштовувало мене. От мене, наприклад, дуже влаштовує те, що не можна е, передати якимись циферними значеннями, якимись такими е, вимірами, окрім власного жопоміра. Це коли ти сам приходиш, сідаєш в автомобіль, посидів, і ти, в тебе є якесь враження. Або коли ти на ньому поїздив. От, наприклад, посадка в цьому автомобілі мене дуже влаштовує. Це дуже важливо, тому що ми проводимо час за кермом, хочеться приємно сидіти. Дуже видна, якби видна ця співпраця концерну Fiat із Альфа Ромео, і видно, що вони десь крутяться в одному колі, Поясню, в мене є Альфа Ромео, я знаю, яка там посадка, там посадка взагалі еталонна, класні ковші такі. Е, ну, це не гоночні ковші, а маю на увазі із неспортивних автомобілів. Класні сидіння, класна посадка. Ти такий там сидиш, як влитий, класне взагалі сидіння, на правильній відстані кермо, на правильній висоті. Ну, я розумію, що це по виліту все регулюється, але є все одно ця правильність загалом цієї посадки, компоновки. Там з цим все дуже чудово. І тут все дуже до цього близька посадка еталонна. Жопоміром вимірюється тільки, не можна в якихось циферних характеристиках передати. Дуже крута відстань від того, де ти сидиш, до початку вітрового скла. Також не вимірюється це якимись циферними значеннями. От як би так його показати. Наприклад, на... Яке зробити таке коректне порівняння? Наприклад, на ВАЗ двадцять один нуль один. В тебе оця ось консоль, вона прямо, ну, прямо біля лобового скла, ти сидиш от прямо біля лобового скла. Тут, хоч автомобіль недорогий, я вважаю, це бюджетний автомобіль, в тебе ця віддаленість від вітрового скла, вона створює таку ілюзію, ну не ілюзію, ну це ефект такої безпечності, ну, скажімо, більш, може, якоїсь там дороговізни сприйняття, але мені це подобається, тому що, знову порівнюючи з Меганом, я про нього нічого поганого не хочу сказати, автомобіль легендарний, дуже користується популярністю, але там мені цього трішки не вистачало. Так само, як трішки він особисто мені, при моїй комплекції, там, в моєму зріст, вагі, трішки він по посадці не дотягує до Фіату. От дев'яносто дев'ять людей з ста можуть з цим не погодитись, я вас розумію, але кажу чисто про себе. І що ще хотів сказати? Розумію всіх коментаторів, розумію, що багато кому, коли дивляться характеристики на папері, не зрозуміло чому, не зрозуміло, чому ти вибрав, але є таке, така категорія виміру, як власні відчуття. І я ні в коєму випадку не рекламую, щоб ви купували цей автомобіль. Єдине, що хочу сказати, сходіть його, пощупайте вживу. От і все. Ну, просто от, ну, сходите, пощупали, не сподобався. Ну, буває, ну. Комусь подобаються сири з плісінню, хтось їх терпіти не може, комусь подобаються оливки, хтось терпіти їх не може, хтось там е, неперене-, як непереносимість лактози, всі ми різні. Так само і з автомобілем. Тут справа, хто що шукає, хто де, як, і ви самі розумієте. Про оливу показав, трошки своїх вражень насипав. Ставте, будь ласка, пальчики чи вгору, чи вниз, пишіть гарні коментарі, погані, власні думки, радий всіх читати. Якщо ви думаєте, що не читаю когось, всіх прочитав, всім постарався відповісти. Деякі коментарі YouTube сам повидаляв, і деякі знаходились у вкладочці на розгля-, ну, розгля-, очікують розгляду, я їх повертав назад. Не знаю, чому так YouTube Ну, ще я не, не розібрався. Я ж не блогер, я так початківець-аматор із е, <laughs> центральної України. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Наступним, що я хотів вам зняти приборочку. Я пам'ятаю, зберусь трошки із, ну, підберу вільний час, витру там пилинки, щоб, не дай Бог, не написав хтось, що там брудно. І попробую розказати вам про приборочку. І кажу ще раз, не турбуйтесь ви так за літровий двигун, він в надійних руках, двигуна вистачає. Їде він, ну, нормально, немає відчуття, що мотор слабий і він там розривається бідний. Добре. Все. Всім до побачення.